Это День Победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на
Пам'ять про героїв Другої світової війни житиме вічно у серцях нащадків. У цьому переконані вихованці Київського військового ліцею. Напередодні дев'ятого травня вони вшанували подвиг дідів та прадідів, які виборювали для нас перемогу сімдесят років тому.
Потрібно їх вшановувати, так як вони, ну, дали нам, так скажемо, дали нам життя, дали нам свободу. Завдяки ним ми зараз знаходимося тут, живемо спокійно.
Для третьокурсника Валерія Оржешка День перемоги – особливе родинне свято. Змалку хлопець обожнює військові паради, а бойовий шлях свого прадідуся знає на пам'ять.
Так, у мене був прадідусь, який е, брав участь у Другій світовій війні. Е, він був у вісімдесят третій стрілковій дивізії, був командиром дивізіону. Він е, участвував в обороні Москви, е, в Сталінградській битві, також е, на Курській дугі. Е, е, завершив війну восьмого травня у Празі.
Більшість цих юнаків – майбутні офіцери, і незабаром вже перед ними стоятиме завдання захисту рідної землі. Тож викладачі та вихователі закладу приділяють особливу увагу вивченню історії та виховують у них почуття патріотизму.
І цю пам'ять, ці подвиги українців ми повинні донести до майбутніх поколінь і особливо до наших вихованців.
Ліцеїсти віршами та піснями подякували ветеранам за мир, який їм довелося боронити в сорокові роки, а нині мужньо відстоюють їхні нащадки.